Версія психолога: норм чи стрьом?
Кричати на дитину, щоб вона нарешті тебе почула. Норм чи стрьом?
Стрьом. Коли на дитину кричиш, вона боїться.
Давати дитині телефон, аби вона заспокоїлась. Норм чи стрьом?
Стрьом. Треба дитині показати, що можна десь гратися чимсь іншим, крім телефону.
Просити вибачення у дитини, якщо зірвався. Норм чи стрьом?
Норм. Просити вибачення – це завжди класно.
Дозволяти дитині робити вибір, е, у що одягатися, що їсти. Норм чи стрьом?
Норм. Так дитина вчиться мати свій стиль.
Визнавати помилки і казати: "Я теж вчуся бути хорошим батьком або матір'ю". Норм чи стрьом?
Норм. Батьки також помиляються, вони люди.
Казати: "Хлопці не плачуть". Норм чи стрьом?
Стрьом. Якщо хлопець не знає, що таке сльози, як він буде ставитися до мами, до дівчини і взагалі жити?
Змушувати дитину обійматися з родичами, навіть якщо вона не хоче. Норм чи стрьом?
Стрьом. Дитина не повинна робити того, чого вона не хоче.
Дозволяти дитині мати свою думку. Норм чи стрьом?
Норм. Дитина такий же, така ж людина, як і ти, і вона вчиться свою думку приймати. Це супер.